Колиска колишня. Це я колись дочку колихала ще в цій колисці. Просто любила вишивати. Мати заставляла, поки в школу ходила я. В школу ходила. Мати ж учила, щоб знала всі науки сільські, як кажуть, і шити, і плести, і вишивати. І сама я швачка. Почала мене мати вчити рано, мо з третього класу. І тоді ж як було? Тоді ж не було, електрики не було, а лампи були. Лампи. При лампі сиділи, сиділи, і оце все ковирялося, <laughs> як то кажуть. І бабусі вишивали. Тоді була, як кажуть, дуже велика бідність. Вишивали якими? Вишивали такі чорні нитки були, красні. А таких не було, отаких красних, розових, ну, зелених. Це вже і вишивалось заполоч муліне називалось. Заполоч муліне. Тепер уже її і ніде не продають, і немає її. Тепер уже як і вишиває хто, ну вже тепер не вишиває, молодь уже ні. Крім вишитих оцих рушників, були ще красні рушники ткані. О. Ну, я ткать не ткала. Це вже ткали дорожки ткані, це вже при свекрусі, свекруха в мене ткала дорожки. А рушники треба знати, як ткати. Більше по чисницях, колись звали чисниці, ну, повтори чисниці, по одній чисниці, дві чисниці. І оце все треба, як знімаєш узор, от і щитаєш. Щитаєш вдовж і впоперек, і по цій канві щитаєш, де почать, де як. Ну, це все. Ну, в мене получалось воно. Я його зразу схватила, бо в мене мама дуже гарно вишивала. Тепер же бачите, як хати всі поклеєні. А тоді ж у всіх рушниках, ну, всі кімнати, все було це ж у рушниках, світлиці. Тепер же хати які? І прихожа, і спальня, і зали, і кухня. Це все ж теперішні хати. А коли що? У мене в матері, у батька дві кімнати тільки було. І це все завішано рушниками було. Вийшла я заміж. Заміж вийшла. Це ж усе рушники були, рушники, рушники, рушники. Як портрет, так і рушник. Як картинка якась вишита, так і картина, і рушник. Тож тоді кожен рік хата білилась два рази на рік. Два рази на рік крейдою білилась хата. І рушники. Ну, красиво було. Вишивати я вишивала підзорники до кроваті. Ну, тепер і підзорники не треба, тому що в кожного стоять дерев'яні кроваті. У мене дві дочки. Одна сказала: "Мама, мені воно не треба.
А друга, да, друга уміє шити, вишивати вміє, подушечки вона понашивала, є подушечки. Ну, так, щоб, а салфетки вона вишивала. Ну, а так, щоб рушників вона не вишиває, тому що, ну, де є, ну, це так, от душі, да, вишить і положить. Оце Тьомочка, бачиш, яке бабуся вишивала? Бачиш, оце красиве. Красиве? І бабуся хай твоя вишиє. О, ось. А це, ось рушничок, дивись, яка птичечка. Бачиш, який? О, ото птичечка. Красиво? Красиві птичечки. Це баба Галя вишивала.